Маємо право робити перевірку, на жаль.
А на письмові які
А на письмове
А на
відповіді?
ви теж нічого не відповідаєте.
письмові так. А то не було такого, щоб ми не провели.
Відповідаєте, що ви робите тільки відписку.
Коли в
Та ну перестаньте.
ЗМІ появляється повідомлення, то і прокуратура, і всі інші органи мають відреагувати.
Я перепрошую. Трошки передзвоню.
Так, щоб списати тільки входящий номер.
Давайте, шановний Ігор Володимирович, подивимося інший кабінет, якщо ви
Зробите відповідь і все.
Давайте подивимося.
кажете, що ваші люди з документами.
Отут сидить 23 чоловіка сидить у цих чотирьох кабінетах.
Угу. Ну, давайте.
Мають робоче місце.
Має 4 роботи.
Я зараз запитаюся, чи даєте ви їм документи працювати, чи з бумажки.
23. О, бачите, отут сидить заступник начальника інспекції, бачите?
Угу. О, бачите, кабінет. Але зверніть увагу, що в кабінеті знаходяться і комп'ютери, і знаходяться на кожному столі принтери, і є документи.
Нічого. Ну, нормально?
Ви працюєте?
І пане Ковалівський, хочу вас зауважити і вам звернути увагу, що, можливо, вас забагато сидить, а належно перевірки зробити не можна.
Я перепрошую, ви працюєте з документами? Дає Ігор Володимирович вам документи?
Так повноваження є, розумієте, я не розумієте, в мене є, дивіться, я вибачаюсь, бо я не запам'ятаю, як вас звати.
Угу. Ігор Володимирович, ви даєте документи свої?
Степан Арсенійович.
Степан Арсенійович, у нас є уніфікований акт перевірки, який
Ващук.
Я знаю, я юрист і
ми можемо, ну, і я не можу,
А ваш...
ваші я розбираюся.
розумієте, я не можу вправо чи вліво, чи це.
Скажіть, будь ласка, а ваш начальник Ващук Сергій Ярославович є?
Він зараз нема, нема.
А де він зараз знаходиться?
У відпустці.
В відпустці?
Так, відпочиває.
А його хто заміняє?
Заміняє Марія Тамара Степанівна.
А можна з нею поспілкуватися?
Ну, десь її нема зараз.
Чи святкують сьогодні Івана?
Ніхто з нас, якщо ви бачили, не святкує Івана.
Ну, є.
Інспектори на перевірку.
Іван Петрович, сьогодні треба його привітати, а не показувати свято. Не що, немає?
Десь нема.
А де вона є? Щоб з вашим керівником.
Через суд, через це.
А чого ваш керівник закривається на цей? Почекайте, почекайте, йдіть сюди. Я чую, що тут в кабінеті є Тамара Степанівна, на ключ закривається. Тамара Степанівна, можна з вами поспілкуватися? Чи ви боїтеся?
Ну ви вважаєте, що вона є, замок свідчить про інше. Так.
Якби ми щось перевірили таке, що в тому акті нема, прокуратура перша би прибігла і було б.
Ну, тільки що закрилися. Йдіть сюди. Можна з вами поспілкуватися?
Прокуратура не бігає, прокуратура побачить працю і зразу
Пішли, заходимо.
Ні, ви мене не знімайте,
сюди на інспекцію.
Скажіть, будь ласка, завтра дає відповіді.
Ви посадова особа, ми маємо право знімати.
Ні, секунду, ні, так.
Ви мене хотіли познімати чи поспілкуватися?
Ні, от,
Якщо
Я хочу і зняти на камеру і розмову записати.
дивіться. Є офіційний сайт. На офіційному сайті є положення про інспекцію
Я прочитала всі ваші
Ми прочитали.
і порядок
положення, ви їх не дотримуєтесь.
Ми ж якщо йшли сюди, ми підготувалися.
Ні, і порядок проведення перевірки, та там кожен пунктик на 24 аркушах.
Марія ж Тамара Степанівна. Ну, ви їх не дотримуєтеся, повірте мені, я прочитала.
Ну, якщо ви, ну то ви собі так думаєте.
Марія ж Тамара Степанівна вирішила закритися на ключ.
Ну, так.
В разі, якщо ви вважаєте, що посадові особи, які здійснювали те, чекайте, я про всіх не кажу.
Звертайтеся в інспекцію вищого рівня. Так закон каже.
Вам говорю.
Ну.
В разі, якщо ви вважаєте, що посадові особи не
Міліцію звертайтеся.